Російські окупанти через незручний для оборони ландшафт розуміють, що не зможуть втримати оборону у Сватовому Луганської області, тому замінували об'єкти інфраструктури. Вони також вивозять медичне обладнання з міста. Про це повідомляє очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, окупанти намагаються вивести зі Сватова основні медичні та соціальні заклади, перш за все обладнання. Те саме вони робили перед втечею з Куп'янська. Росіяни та колаборанти закликають місцеве населення самостійно виїжджати. Наразі відомо, що вже заміновані основні інфраструктурні об'єкти, будівлі та території. В окупованій Кадіївці дуже цікавий наказ отримали колаборанти. Вони масово знищують архіви та копії документів, особливо тих, що містять інформацію від початку окупації. Нагадаємо, що деокупація Луганської області йде повним ходом. Вчора стало відомо, що українські військові звільнили село Греківка на Сватівському напрямку. Очільник Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай підтвердив цю інформацію.